Дуже приємно. Старший слідчий особливо важливих справ Головного слідчого управління Національної поліції України з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, вилучення оригіналів та копій наступних документів та речей, проекту землеустрою щодо відведення в оренду <clears throat> ТОВ «Термінал» земельної ділянки. Так, вам вручається один примірник ухвали.
Підозрюється у зловживанні службовим становищем, тобто в умисному з метою одержання неправомірної вигоди для юридичної особи, використання службовою особою службового становища всупереч інтересам служби, що спричинило тяжкі наслідки, охороняно законом державним інтересам, тобто вчинення кримінального правопорушення, частина 2 статті 364. З цього часу ви займаєте статус підозрюваної особи.
Слідчими управління розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління спільно з працівниками Департаменту стратегічних розслідувань під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора викрито злочинну схему з незаконного виведення з державної власності земельної ділянки, яка розташована в акваторії Чорноморського порту. Досудовим розслідуванням встановлено, що службові особи Чорноморської міської ради спільно з працівниками Державного агентства водних ресурсів та Держгеокадастру незаконно, всупереч встановленому законом порядку, без погодження з Кабінетом міністрів України, погодили проект землеустрою на земельну ділянку площею майже 1 гектар, яка розташована в акваторії Сухого лиману. В подальшому вказана земельна ділянка була передана товариству для проведення подальшого будівництва. В ході проведення досудового розслідування були проведені санкціоновані обшуки, в результаті яких були вилучені документи, які підтверджують злочинну діяльність фігурантів. Вказаними діями, спричиненими фігурантами кримінального провадження, державі спричинено збитки на суму майже 25 мільйонів гривень. Серед підозрюваних екс-заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів, а також колишній голова Чорноморської міської ради. Вказаним фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, це зловживання владою та службовим становищем, а також частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України, службове підроблення.